Ух ти, ви постарались заради мене. З чого мені почати? Все виглядає так смачно. Ого-го! Почнемо з цього тортика. Який він смачний! І всередині є сироп. Прикольно. А тут лимонний торт. Спробуємо. Всередині мед. Обожнюю. Так смачно. Ух ти, який милий рожевий торт. А що всередині? Схоже на рідку жуйку. Я навіть бульбашку можу надути. Як здорово! Мені подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка Дженіс. Так, перша перемога моя, я така рада. Тепер я хочу пряниковий будинок. Зробити його для мене. Ось такий. Я ніколи такого не робила. Спробуємо. Звісно, мила бабуся зробить. Простіше простого. Потрібно почати з вирізання форми. Ми ж маємо збудувати будинок. Головне правильно вирізати всі деталі, щоб потім його зібрати. Тепер відправляємо випікатись. Виставляємо потрібну температуру і чекаємо. Бабуся, що це ви придумали? Я вирішила не робити солодощі. На сьогодні моїй онучці вистачить. Я зроблю корисний будинок з овочів. Вона оцінить мою турботу. Візьмемо пару куляк творожного сиру. Кладемо на тарілку. Тепер ложкою розрівняємо по тарілці весь сир. Далі беремо брокколі, моркву та огірки. З брокколі вийде мила подоба живого паркану. Яка краса вийшла! Справжній будиночок у селі. Краса, я молодець. Дістаємо крекери тук. Мені вони підходять. Занурюємо їх у нутеллу. Вона така липка, що точно зможе поєднати їх між собою. Збираємо з них будинок. Вийшло. Тепер прикрасимо маршмело. Подивіться, як круто. О, до мене прийшла ідея. Додамо трохи вогню, щоб розплавити маршмеллоу. Ого, як потужно і швидко. Чудово! Щось пішло не так. У мене загорівся будинок. Як мені це виправити? Бачу пожежу, потрібно рятувати Дженіс. Зберемо з пряників машину. Подивимося, що вийшло. Ідеально, ставимо на стіл. Додамо до неї збиті вершки. Дженіс, приймай допомогу. Ви серйозно? Збиті вершки допоможуть? Дякую. Чудово. Пожежу загасили. Дякую, шеф. Ви мій рятівник. Я знаю. Я продовжу збирати свій будинок. Кладемо його на підкладку з пряника. Чудово. Тепер приступаємо до прикраси. Почнемо з ванільної глазурі. Прикрасимо нею весь будиночок.
Клас! Можна додати Skittles. І прикрасимо яскравими льодяниками. І останній штрих – кольорова посипка. Яка краса! Я готовий. Всі готові? Чудово, тоді давайте швидше покажемо наші будиночки Дженні. Як круто! А це овочі? Підійде. А з цим будиночком точно щось не так. Дивно. Він виглядає жахливо, не хочу його їсти. А що вигадала для мене бабуся? Будиночок із овочів виглядає яскраво свіженько, спробуємо трохи. І, гидота, ненавиджу овочі. А цей пряниковий будиночок приготував для мене шеф. Так я і хотіла. Спробуємо. Тут так багато смаколиків. Почнемо з дверей. Як смачно! Мені дуже подобається і льодяник смакота. Перемога за шефом. Як же, інакше й бути не могло. Тепер я хочу бургер. Соковитий і дуже смачний. Хто приготує смачніше? Ну що, давайте починати. Звичайно, нам необхідний смачний фарш. Додамо солі та перцю. Так він буде ще пікантніше. Ось так. Де ж моя плита? Ось вона. Тепер нам потрібно обсмажити м'ясо. Ммм, відчуваю чудовий аромат. Це неймовірно. Накриваємо кришкою. Тепер дозвольте я почну. Ви не з тою зв'язались. Я навчу вас робити бургери. Мені знадобиться блендер. Давайте збивати все майже до однорідної маси. Непогано вийшло. Додамо трохи борошна і не забудемо поперчити. Ретельно все перемішуємо. Ось так, готово. І тепер все на сковорідку. Хай трохи підсмажиться. Чудово! Так, цікаво, що там у Лінці? У них приготування йде повним ходом, а мені щось зовсім не хочеться морочитись. Набір з Макдональдса мені в цьому допоможе. Візьмемо трохи картоплі, тепер смачні нагетси, зальємо все сирним соусом, а потім кетчупом. Ось так, додамо трохи солодкої начинки. Смачний мармелад і шоколадну пасту зверху. Маршмеллоу і нутеллу, звісно, не забути. Закриваємо все булочкою. Мій бургер готовий. Не розумію, що вона там зробила. Що то за бургер взагалі такий? Ну гаразд, продовжимо. Зараз я покажу, яка має бути начинка. Ось так буде куди смачніше. Який він соковитий, як смачно пахне, здорово. А що у вас, бабуся? Мабуть, я продовжу. Тонко нарізаємо огірок та моркву. У нас буде овочевий бургер. Яка котлетка? А як вона пахне? Давайте збирати наш бургер. Ось так, шар за шаром. Я впевнена, у мене буде найсмачніший бургер. Готово.
Що ж, нам треба визначити переможця. Давайте спробуємо ось цей. Відкусимо шматочок, який він смачний та соковитий. Неймовірно, смакота. Супер, мені подобається. Тепер ось цей бургер. Виглядає якось нудно. Цю частину я взагалі не хочу. Так, спробуємо. О, це так несмачно. Бє. Мені це зовсім не подобається. Тепер спробуємо наступний. Виглядає, звісно, дивно. А на смак? Ммм, неочікувано, але він смачний. Неймовірно смачний. Хочеться ще та ще. Цей бургер переміг. Так, ура, я перемогла. Так, так, так. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфектом. І так. Далі додамо солодкий інгредієнт у крем. Та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості. Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь ще, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь.
О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній. Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Ммм, треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати. Зараз, зараз ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Стардаст. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь, так-так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула! О, це ж крем. Нічого собі. Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф.
Wow.
Спробуємо. Ммм, дивовижно. А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну, а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура!
Ах ти, я такий голодний. Вирішив, що повинні зробити мені сендвіч. Я впевнений, що ви всі впораєтесь і приготуєте мені найсмачніші сендвічі. Ага, я зроблю солодкий. Спочатку розплавимо в мисці жуйку. Я беру лише рожеву. Тепер дістаємо моїх найкращих друзів. Вогняні пальники. І плавимо жуйки в мисці. Як круто, мені подобається. Майлі, це ж небезпечно. Хоч би одягни шолом. Ось це інша справа, Люба. Дякую, бабуся. Я майже закінчила. Жуйка вже розплавилась. У мене є вафлі. Підкидаємо. І прямо на тарілку. Тепер викладаємо вафлі стопкою. І кожен шар поливаємо розплавленою жуйкою. Це буде так смачно! Сендвіч готовий. Цікава ідея, Майлі. Я ось натираю сир по тарілочках. Його потрібно пофарбувати. Для цього я буду використовувати природний барвник овочі. З брокколі вийде зелений. Ось так. А це нам не потрібно. Із помідора червоний. Чудово. Тепер дістаємо хліб. У ньому робимо отвір. Кладемо хліб із отвором на цілий шматочок хліба. У центр засипаємо сир різних кольорів. Тепер можна відправити все до тостера. А це що? Ой, пробачте, я не хотів вас налякати. Я більше не буду. Потрібно нарізати огірок на слайси. Ось так. Швидко та обережно. Потім нарізаємо на слайси помідор і викладаємо шинку. Ось так. Поливаємо кетчупом. І накриваємо булочками. Готово. Тепер вставляємо язики шинки та очі з оливок. Вийшла ціла змія із сендвічів. Бабуся, ловіть тост. О, ні, він упаде прямо на мене. Спіймала, бабуся, тримай. Дякую. У мене вийшла картина квіточка й сиру. Смачного, Денні. Ух ти, тут ціла змія із сендвічів. Давайте оцінимо на смак. Простакуватий. А що тут? Ой, яка милота! Це ж квіточка. Спробуємо. Сендвіч із сиром. Класно вигадали. І неймовірно смачно. Клас. А це ще що? Вафлі з якимось сиропом? Давайте спробуємо. Смачно. Мені подобається. Ух ти! Так це жуйка! Я навіть бульбашку можу надути. Перемагає сендвіч сестрички. Ого! Він це серйозно? Перемога! Дякую, бро!